Економіку США лихоманить після введення мит Дональдом Трампом. Прогнози з боку експертів невтішні. Санкції у відповідь не змусять себе довго чекати. Але як це може вплинути на Україну? Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Що буде з доларом найближчим часом і чи не зростуть ціни у нас в Україні? Про це в ексклюзивному інтерв'ю розповів економіст Едуард Каражия.
Спочатку ще ніхто нічого не ввів, тільки обіцяють. Поэтому тільки навіть від того, що вже ми слиш, слишимо, да, від уст людини, яка називає себе головою главної країни в світі, з самою економікою номер один. І вже ми бачимо, як, яка є реакція по всьому світу. Сказати, що зараз економіка Америці вже в якійсь, якому там критичному стані, це дуже невірно. Да, ми бачимо якийсь рух по цінним бумагам на фондових біржах, ми бачимо, як деякі ціни вже пішли донизу світ, світов, на світовому рівні. І це тільки так, знаєте, на, на рівні сплетень. Можливо, ще така ситуація, знаючи характер Трампа, що він каже, я пожартував, це була квітнєва якийсь жарт, і все повернеться на, на круги своя. Тим паче ми бачимо, що вже він, е, є такі, да, така інформація, що до нього вже питаються з ним розмовляти і Мексика, там інші країни, і він вже трошки змягчив свою позицію, вже дав якийсь там термін, не, не з понеділка, а вже місяць, а після місяця ще буде місяць, два-три. Вот. Це така ситуація. Ну, що ми бачимо? Що, які можливі ситуації? То, що діє зараз лідер Сполучених Штатів Америки, він, ну, в першу чергу, це робить погано для своєї країни, тому що він, мабуть, не розуміє взагалі, що він творить. Таке враження, що ця людина не самостійна, що хтось йому наказує або дає такі поради, які просто ведуть таку руйнівну силу і в першу чергу для економіки Сполучених Штатів. На що це означає? То, що зараз той товар, який раніше був в Штатах і там мав споживача кінцевого свого, зараз в Штати не поїде, тому що буде дуже дорого. Це перший варіант. І в Штатах починається дефіцит. Якщо Трамп думає, що він за тиждень, за місяць, за півроку зможе організувати, ну не він персонально, а бізнес, те ж саме виробництво і той дефіцит товарів, який зараз буде, тому що товари за великою вартістю не будуть продаватися в Штатах, це, це він дуже помиляється, це роками може бути. То, що зараз спочатку зупиниться виробництво, потім вже ми бачимо, як падають ціни на нафту, тому що всі розуміють, якщо немає виробництва, нечого перевозити, нема перевозити, нема роботи транспорту. Може бути такий сценарій, коли Китай відмовиться від агропродукції Сполучених Штатів, і тут Україна повинна допомогти Китаю Да, замінити цей товар в той кількості, наскільки Україна може на даний час, в першу чергу кукуруза, інші зернові культури, масличні культури. Те, що у нас ще є, скажімо, залишки минулого врожаю. І, по-друге, мабуть, навіть Україна воно буде зацікавлена, тому що зараз ми бачимо ціни на нафту, на енергоносії пішли донизу. І треба теж, а ми знаємо, що Україна дуже залежна від цього продукту, товару. І, мабуть, то, що він буде дешевше, і трошки собівартість української продукції, вартість комунальних послуг, ну, собівартість, скажімо так, вартість одна залишиться та ж сама, щоб ніхто не мріяв, що воно стане дешевше, ні. Но собівартість повинна стати менше. Ми розуміємо, що торговля, вона взаємна. І той і зараз механізм, який поки що існує, він формувався десятиріччями. Нехай він не ідеальний, нехай не всі країни їм задоволені, але він існує. І ми бачили, що економіка світу мала розвиток. Це було всі, как би, він, как би, були, були задоволені, як ніяк. То, що зараз робить Трамп, він за тиждень хоче змінити всю ситуацію, яка була. Тому, я думаю, як країни просто само собі поважаючі, як страни Європейського Союзу, вони повинні робити адекватні шаги, аналогічні. Якщо Трамп каже плюс двадцять відсотків на європейський товар, країни Європи вимушені казати теж плюс двадцять на європейський товар. Тим паче ми знаємо, що зараз в тому ж двигуні, да, який випускається в, в тих же Сполучених Штатах, там, ну, комплектуючих відсотків матеріалів сімдесят, а може навіть і більше, вони не в Америці були вироблені, тобто це теж буде дорожче. І американський теж автомобіль, який завжди був как би символом Америки, да, ми пам'ятаємо, наскільки автопром має велике значення для Сполучених Штатів Америки, він просто теж почне буксувати. Тому що ми зараз бачимо, як вже йдуть дуже такі швидкі перемовини між країнами Європейського Союзу та країнами Латинської Америки, як йдуть переговори Китай і Європейський Союз. І тим паче, що вже є такі, ну, побачимо, як воно буде на по-справжньому, але вже є такі розмови, що буде нульова ставка між Китаєм і Європейським Союзом. А це, це означає, що Китай знайде ринки збута в Європі замість Сполучених Штатів, Європа знайде ринки збута в Китаї, в інших країнах. І тут головна проблема, як продати те, що виробляється. Оце головне. Тому що якщо буде вироблено більше, ніж споживач готовий отримати, це буде перевиробництво, це економічний кризис, який може бути, ну, таким, яким в світі не було. Тому бачимо реакцію країн Китай, Японія, Півні... Південна Корея, країни, які завжди були конкурентами, зараз ведуть перемовини між собою, що якимось чином домовитися, щоб об'єднати свій ринок. Там, мабуть, не буде нульова ставка, але вона буде значно не така, як пропонують Сполучені Штати Америки на сьогоднішній день. Зараз Трамп буде Скажімо так, поніжений в своєму статусі, да, я думаю, що е, Америка – це демократична країна, і Сенат, да, десь парламент їхній має теж покаже свою силу, і я думаю, що тож Трамп не буде мати таких повноважень, як він має зараз, тому що, що б він не робив, це ніякому разі не йде на користь Сполученим Штатам. І я думаю, що коли він буде, скажімо так, потеряє свої повномочія, хоч частково, да, і це буде інші люди приймати рішення, і я думаю, що все таки нормалізується, і ми не, не будемо мати приклад того кризису, який мог би, може бути, якщо ситуацію залишити, як вона є. Ми бачимо зараз, зараз він трошки спав, але як це буде на світловому ринку, світовому ринку, дуже важко казати. Хоча я вам кажу так, що більшість країн світу, ті, де розвита економіка, тримають свої золотовалютні резерви в доларах. Страни Персидської затоки трильйони, Китай трильйони і всі інші країни. І вони всі розуміють, якщо долар буде дешевше, то вони становлять бідніше. Тобто, що вони заробляли, що вони накопичили, що вони тримали, да, воно все буде дешевше. Сполучені Штати, мабуть, є такі кроки, так, така думка у мене, що вони вирішили зробити так, як робить Китай, як роблять інші країни, які підтримують свою економіку, експорт, прежде всього, за, за рахунок девальвації валюти. Так? Ми знаємо ці війни між Китаєм і Сполученими Штатами, що Китай завжди користується ці, цим інструментом, здешевив юань, щоб товари китайського виробництва на експортних цінах були дешевші в доларах. Вот. І я думаю, що теж тож, можливо так, що такий крок, подивитися, як воно буде. Ну, потрібно розуміти, що американські товари, вони не бувають дешевими апріорі, тому що це високотехнологічні товари. Якщо зараз його просто не будуть купувати, а продавати те, що долар став дешевше, воно не буде мати таке велике значення для Сполучених Штатів, що їх товар апріорі стане дешевше. Мабуть, скільки там відсотків п'ять, сім, десять, це не той розмір, який, і, і то ж, це ж перманентно, поки що долар має таке значення, завжди закладує, закладується той рівень, який може бути, тому що це залежить не скільки навіть від економіки української, від американської економіки, а від політики Національного банку України. Я думаю, що там керівництво дуже теж хвилюється, дивляться на ситуацію. І то, що навіть зараз ми бачимо, що долар так декілька тіряє свої позиції, ну це, якщо воно і буде проходити, буде дуже повільно. Дуже повільно, тому що може реакція бути в кожен день навпаки. Долар опять набере силу, і вот эти скачки вверх-вниз, вони нікому не цікаві, ні бізнесу, ні фінансовій системі, ні Національному банку України, ні нікому. Якщо у вас є вільна гривна, і ви <laughs> Думаєте, в чому зберігати, в гривні, в доларах або в євро? Ну, ви знаєте, тут можливо і інший сценарій. Я б, мабуть, навіть казав би, ні, ні, ну, как би не отвергав би таку позицію, що потрібно зараз купувати долар, поки він стоїть дешевше. Тому що я впевнений, в Сполучені Штати їх економіку, це велика країна, велика економіка, і однозначно долар буде коштувати стільки, скільки він коштував учора чи позавчора в Україні, коли він був на максимумі. Ну, якщо Україна буде мати розумну владу, якщо в Україні будуть працювати люди, які дивляться на кілька кроків наперед, то ми навіть можемо всього виграти. Я вже казав, що, допустим, має ті, який стан має Україна в агросекторі, в агропродукції, і знаємо, який агропродукція в Сполучених Штатах, ми в якомусь сенсі конкуренти. Ми би цю нішу могли би зайняти. По-друге, мабуть, що я думаю, що на можливо такий сценарій, що вартість техніки, технологічних, скажімо, тих же авто буде дешевше, тому що буде перезавантажено, перевантажено цього товару, і виробники будуть згодні, мабуть, навіть знижати свої ціни деякий момент, щоб просто реалізувати, отримати гроші за вироблену продукцію. Треба сплачувати зарплатню, потрібно сплачувати податки в своїх країнах. І теж ми теж можемо, якщо б у нас були вільні гроші, ми ними користувалися, можна було б купувати трошки дешевше то, то обладнання, яке потрібно українським виробникам, не обов'язково державі Україна, а просто навіть приватному сектору, приватним виробникам. Додаткова вартість, да, за, за рахунок мита, вона однаково виростає. Але опять же, це відсотки, це не абсолютне значення. А ми розуміємо, якщо Європа продає в Америку, опять же, обладнання, технології, якісь машини, механізми, де найвища додаткова вартість, то і кожен відсоток буде коштувати більше, ніж українська продукція. Коли ми кажемо, це чугун, якийсь полуфабрикат, десь сировина, і додаткова вартість значно менше по своєму абсолютному значенні, і це в, в грошах це теж буде коштувати інший, інший розмір. І це на користь України. Ці ризики, вони завжди є, але ситуація може бути на нашу користь, тому що, як вже казав, що дуже велика кількість тих же самих китайських споживачів, да, і іншого, інших країн світу, які отримують від Штатів таку удар такий, да, в спину. От, вони можуть принципово змінити ринок свого постав, постав, як, поставщика продукції, так? І принципово, навіть якщо ціна буде більш вигідна, ніж українська, або інших яких споживачів, виробників, от вони принципово можуть перейти на інший ринок, тому що Америка поводить себе дуже нестабільно, непредсказуемо на даному етапі, в даний час. А це теж для бізнесу дуже важливо, тому що ми, він повинен знати, що буде завтра, післязавтра, через рік, через два роки. Україна Виробляє більше ніж вісімдесят відсотків агропродукції, яку е, споживає громадяни України, громадяни України. У нас немає тільки власного виробництва бананів, кокосів, ананасів, цитрусових, а вся інша продукція, вона майже вся українська. І тому, я думаю, ніякого ще зв'язку нема по відношенню до вартості продуктів питання. Якщо хтось і буде там повишати, це зовсім не, скажімо так, не економічне питання, це просто спекуляція, де якийсь підприємець хоче заробити більше, долар зараз дешевше, то навпаки. Той, той ж самий імпортний продукт, який назвав, який в Україні не, не вирощується, не виробляється, він повинен стати дешевше, тому що ми купуємо в доларах, а долар став, ну, трошки, наскільки там, поки що да, незначно дешевше, значить і весь товар теж, який купується за долари, за євро, повинен стати дешевше. Трамп, він якийсь, ну, людина дуже, не, не то що неординарна, я, як, я кажу чесно, якщо б в мене була можливість, я б прийняв такий закон на, на, на всій планеті Земля, що е, людина, котрої більше ніж шістдесят п'ять, шістдесят п'ять плюс, вообще заборонити приймати участь в якихось виборчих кампаніях на е, такі лідерські посади, де президент, де прем'єр-міністр, в кожній країні своя посада, ну просто, щоб їх і близько не було в тих кампаніях, щоб не приймали участь, просто їх заборонити. Тому що ми бачимо, що твориться в Сполучених Штатах з їх лідером, ми бачимо, що твориться за поребриком, з їх лідером, да, це просто люди, які так, ну, людиноподібні, можна казати, за їх думками. Наскільки можлива війна в Ірані, ну, розумієш, що це буде війна? Це просто полетять ракети, полетять авіабомби на Іран, і все, війна закінчиться. А Іран буде зі своїх точок запускати ракети по Сполученим Штатам, по їх авіаносцям. І ця війна не буде така, як зараз з Україною роками длитися. Це просто буде напад по яким-то якимсь конкретним об'єктам, де ракети тримають під землею, десь якісь, мабуть, будівлі, де парламент, правительство приймає якісь рішення. І, ну, однозначно, це дуже може бути вплив, в першу чергу, на енергоносії. От, я думаю, що тоді точно весь світ, ну не весь світ, значно більше країн повернеться спиною до Сполучених Штатів, і всі ті відношення, які вони будуть, вони будуть дуже такі обережні. Дуже важливо, які буде, яка буде причина об'явлення війни, да, допустим, Ірану. Це теж важливо, як воно подіє на інших, на інші країни, на населення тих ж самих Сполучених Штатів. Якщо воно, ну, на мій взгляд, дуже важко зараз знайти якусь таку Такий повод, да, об'явити всьому світу, яка причина, що Сполучені Штати напали на, на Іран.
Світова економіка змінюється стрімко і непередбачувано. Торгова політика, яку просуває Дональд Трамп, вже сьогодні впливає на ринок і тенденції по всьому світу. Для України це не лише виклик, а й адаптація до нових реалій. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.